Перед початком цього відео, будь ласка, поставте лайк і підпишіться на канал, якщо цього ще не зробили. Лівий вінгер Полісся Бені Макуана не полетів з командою на збір до Австрії через візові проблеми, повідомляє Тато Таке. За даними джерела, документальні питання мають бути вирішені найближчими днями. Очікується, що вінгер приєднається до партнерів на початку липня. Нападник Юрій Климчук залишив Рух та продовжить кар'єру в Колосі, з яким було досягнуто трансферної згоди, повідомляє прес-служба львів'ян. Климчук приєднався до Руха ще у 2019 році, коли команда боролася за підвищення у класі. За цей час нападник встановив клубні рекорди – 42 голи та 135 матчів у футболці львів'ян. У сезоні 2024-25 Юрій зіграв 22 матчі, забив один гол та віддав один асист. 24-річний воротар Валентин Горох завершив співпрацю з Колосом. Термін його контракту з клубом закінчився, повідомляє прес-служба хліборобів. Горох провів у Ковалівці два сезони – 2023-24 і 2024-25. За цей період голкіпер зіграв у 5 матчах, 4 у чемпіонаті і 1 у кубку. В його активі один сухий поєдинок. Раніше була інформація, що Горох може продовжити кар'єру у рівненському Вересі. Двоє гравців продовжили співпрацю з Колосом. Це півзахисник Олександр Демченко та центральний захисник Микита Бурда. Бурда продовжив угоду на 2 роки, Демченко на 1 рік. У сезоні 2024-25 29-річний Олександр зіграв 28 матчів без результативних дій. 30-річний Микита забив один гол у 15 матчах. Колос наразі не досяг домовленості з Металістом 1925 про пролонгування оренди нападника Олексія Сидорова, повідомляє Тато Таке. Орендна угода закінчується сьогодні, 30 червня. За даними джерела, 24-річний футболіст висловлював бажання залишитися у Колосі на наступний сезон. Наразі він має повернутися до Металіста 1925, хоча перша команда харків'ян уже вирушила на збори. Подальша доля нападника залишається під питанням. У минулому сезоні він провів 9 матчів за ковалівців в УПЛ і забив 2 голи. Правий захисник Максим Жичиков залишив Металіст 1925 на правах вільного агента. У нього 30 червня завершується контракт з клубом. Максим виступав за Металіст 1925 із серпня 2020 року. За цей час він провів 85 матчів, у яких відзначився одним голом та 4 асистами. Наприкінці серпня 2024 року його перевели до другої команди клубу. Минулого сезону Жичиков зіграв 5 матчів за першу команду харків'ян і один за Металіст 1925-2. Результативними діями не відзначався.
Металіст 1925 оголосив про завершення співпраці з трьома футболістами – захисником Ігорем Курилом, півзахисником Дмитром Кравченком та вінгером Андрієм Чируком. Курило приєднався до команди влітку 2022 року. На його рахунку у 48 матчах 5 результативних передач. Кравченко приєднався до команди у вересні 2020 року. За цей час він зіграв 44 матчі, у яких відзначився двома голами. Чирук, який приєднався до харків'ян у серпні 2022 року, відіграв 33 поєдинки за основну команду. На його рахунку один гол та два асисти. Центральний лівоногий захисник Атлетіко Мінейро Ренат Сантана знаходиться у сфері інтересів Металіста 1925, повідомляє «Тато таке». За інформацією джерела, харківський клуб зробив пропозицію 20-річному бразильцю. Повідомляється, що центрбек також отримав пропозиції з Португалії та Угорщини. Його контракт з клубом передбачає відступні у розмірі 276 мільйонів реалів, це понад 45 мільйонів євро. Але сума трансферу в Європу, очевидно, буде меншою. Сантана – капітан Атлетіко Мінейру Ю-20. За першу команду він відіграв 3 матчі. Верес припинив співпрацю з 25-річним фланговим захисником Василем Гакманом. За інформацією прес-служби клубу, договір з футболістом було завершено достроково за згодою сторін. Василь залишив представника УПЛ у статусі вільного агента. Гакман приєднався до Вереса влітку 2023 року з Буковини. За ці два сезони захисник відіграв всього 25 поєдинків, у яких віддав одну результативну передачу. Цікаво, що більшу частину сезону 2024-25 Василь пробув у лазареті, лікуючись від травми. Колишній центральний півзахисник ЛНЗ Віталій Бойко став гравцем Вереса. Контракт розрахований на 2 роки. Перехід відбувся на правах вільного агента. Останнім клубом Віталія був ЛНЗ, за який він виступав з січня 2023 року і який залишив у червні 2025-го. Також протягом кар'єри Бойко грав за Львів, Волинь, Кремінь, Минай та Черкащину. Цього сезону Віталій відзначився одним асистом в 11 матчах за ЛНЗ. Півзахисник Вереса Ігор Харатін повідомив, що взимку міг перейти з Колоса не до рівненського клубу, а до іншої команди. Цитата: «Спочатку Ворскла дуже цікавилася мною, дуже хотіли мене. Потім Чорноморець дзвонив. Я йшов не за грошима, я хотів ще отримати кайф від футболу та реалізувати себе», сказав Харатін. Нагадаємо, Ворскла та Чорноморець за підсумками сезону 2024-25 вилетіли у першу лігу.
Колишній лівий захисник Вереса Євгеній Шевченко став гравцем Оболоні. Термін дії контракту не повідомляється. Перехід відбувся на правах вільного агента, оскільки угода Євгенія з рівненським клубом завершується 30 червня. Отримай ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з ігровою платформою Favbet. Favbet – бери від гри своє. Оболонь була першим професійним клубом Шевченка. Він виступав за киян з березня 2015 по вересень 2020 року. Відзначився 4 голами у 85 матчах. Шевченко протягом кар'єри також грав за Епіцентр, ВПК «Агро» та Полісся. Минулого сезону футболіст забив один гол та віддав одну результативну передачу у 26 іграх за Верес. Олександрія оголосила про продовження контракту з півзахисником Денисом Шостаком. Нова угода розрахована до 31 травня 2028 року. Інші деталі контракту не розголошуються. Денис дебютував за команду 18 серпня 2023 року у виїзному матчі проти Зорі. Загалом у складі Олександрії у чемпіонаті України він провів 33 матчі, забив один гол. Ще три поєдинки він провів у Кубку України. Журналіст Ігор Бурбас розповів, що Олександрія цікавиться центральним захисником Приштини Роном Рачі. Цитата: «Наскільки мені відомо, віце-чемпіону України цікавий лівоногий центрбек косоварської Приштини Рон Рачі. За моєю інформацією, захисником раніше цікавилися інші два клуби УПЛ. Але наразі перемовини Олександрії та Приштини тривають більш не на офіційному рівні. На офіційному ж український клуб зробив першу пропозицію, отримав відмову і готується надіслати покращену», написав Бурбас. ЛНЗ оголосив про підписання нового голкіпера. Ним став 33-річний Олексій Паламарчук, який приєднався до команди на правах вільного агента після завершення контракту з Інгульцем. Про термін контракту не повідомляється. Раніше ТаТоТаке повідомляли, що Олексій перейде до черкаського клубу на 2 роки. У сезоні, що минув, Паламарчук провів 29 матчів, пропустив 42 голи. Кудрівка оголосила про підписання лівого захисника лівого берега Владислава Шаповала. Контракт 30-річного українця з київською командою був розрахований до 30 червня 2025 року. Саме тому він приєднається до дебютанта УПЛ у статусі вільного агента. Цього сезону Шаповал зіграв 22 матчі, отримав дві жовтих картки. Результативними діями не відзначався. Колишній півзахисник ЛНЗ Владислав Наумець продовжить кар'єру в чемпіонаті Казахстану. Ордабаси оголосили про підписання 26-річного українця. Термін контракту не повідомляється. Нагадаємо, що Наумець був в ЛНЗ з літа 2023 року. Влітку цього року у нього закінчився контракт. У минулому сезоні Владислав зіграв 17 матчів та забив один м'яч. Ордабаси посідає сьоме місце у чемпіонаті Казахстану.
Артем Кичак став тренером воротарів Буковини. Також до тренерського штабу Сергія Шищенка увійшли перший асистент головного тренера Микола Гібалюк, тренер воротарів Артем Кичак та Інна Десюк, яка відповідатиме за фізичну підготовку гравців, фітнес та реабілітацію. Також залишаються в команді Віталій Комарницький. Він виконуватиме обов'язки другого асистента головного тренера. Тренером з фізичної підготовки призначений Олексій Коновалов. Зарплата нового головного тренера Буковини Сергія Шищенка складатиме близько 500 тисяч гривень на місяць, повідомляє Sport.ua. Це вдвічі більше, ніж він отримував в Оболоні, з якою достроково розірвав контракт задля переходу в чернівецький клуб. До того ж, за перемоги в Буковині тренери та футболісти отримують преміальні в межах 25% від зарплати. Крім того, клуб оплачує оренду квартир футболістам та тренеру. За інформацією «Спортал», софіївський ЦСКА не відмовився від намірів підписати вінгера київського «Динамо» Георгія Цітаїшвілі. Пріоритетом для 24-річного грузина, який минулого сезону виступав на правах оренди за Гранаду, залишається продовження кар'єри в Іспанії. Однак, якщо варіанту не знайдеться, він може прийняти пропозицію болгарського клубу. Очікується, що свою остаточну відповідь гравець надасть приблизно через 10 днів. Минулого сезону на рахунку Георгія 7 голів та 4 результативні передачі у 39 матчах за Гранаду. Талановитий опорник київського «Динамо» Володимир Бражко продовжує бути на радарах англійських клубів. На киян вийшов ще один колектив з АПЛ. Вже цього літнього трансферного вікна Володимир Бражко може змінити клубну прописку. За інформацією журналіста Алекса Крука, англійський Вулвергемптон знову провів перемовини з київським «Динамо» щодо трансферу 23-річного опорника. Мова йде про повноцінний трансфер Бражка. Також з'являються чутки, що Володимиром активно цікавиться інший англійський клуб «Борнмут», за який феєрично виступає екс-динамівець Ілля Забарний. Ще ЗМІ повідомляють про інтерес зі сторони лісабонської «Бенфіки», де грає Анатолій Трубін. Керівництво «Динамо» щодо потенційного трансфера Бражка поки що інформацію не надало. Колишній український нападник Максим Дігтярьов після багатьох років життя на батьківщині вирішив розірвати з нею зв'язки. Футболіст тимчасово окупованої Голубівки Луганської області отримав громадянство РФ. Про це йдеться на порталі Трансфермаркт, де 32-річний футболіст тепер значиться як росіянин. А також, згідно із заявою клубів РФС, де «Сокіл» Казань заявив його як громадянина РФ. Дігтярьов розпочав кар'єру у 2011 році в Алчевській «Сталі», а потім пішов на підвищення в донецький «Металург». Після подій у 2014 році на Донбасі він грав за полтавську «Ворсклу», донецький «Олімпік» і чернігівську «Десну». У сезоні 2018-19 Дігтярьов став найкращим бомбардиром «Олімпіка». На міжнародному рівні футболіст викликався в молодіжну збірну України.
А після початку повномасштабного російського вторгнення у 2022 році Дігтярьов поїхав у Казахстан, де виступав за казахстанські Тараз та Атирау. У квітні 2025 року зрадник підписав контракт із «Соколом», що виступає в четвертому дивізіоні Росії. Дігтярьов не вперше показує свою любов до РФ. У 2023 році він образливо висловився на своїй сторінці в Інстаграм на адресу потужного президента України Володимира Зеленського та підтримав наративи російської пропаганди.